У травні 2023 року я вперше відвідав Умань. Що я знав про Умань до того, як туди поїхав? Я знав про Софіївку та про хасидів з цадиком Нахманом. Але найпростіший факт про місто я не знав. Знаєте, що це? Це те, що Умань знаходиться у Черкаській області. Як це пояснити, я не знаю. От знаєте, є такі міста, які у вас не асоціюються з жодною конкретною областю. І Умань саме цей випадок. От вона є і все. Зараз вже все нормально, факт закріплений відвідуванням міста, і про це відвідування міста я вам зараз буду розповідати. І як завжди, чай або кава за бажанням, вподобайка та підписка обов'язково, і поїхали. А якщо серйозно, то що ви знаєте про Умань, окрім тих трьох фактів, з яких я почав? От прямо тут натисніть паузу та напишіть в коментарях, що ви знаєте про це місто. А якщо ви з Умані, то можете написати, що у вас у місті обов'язково треба подивитися. Я ж до подорожі майже не готувався, бо їхав в гості до друга, а він обіцяв мені показати все цікаве, що є. І не знаю, все чи не все, але за 2 дні ми находилися добряче. Одна тільки Софіївка нам обійшлась майже у 20 кілометрів пішки. Але про неї я зроблю окреме відео, як про Межигір'я. Посилання на те відео з'явиться у верхньому правому куточку, коли вийде, а поки там буде Межигір'я. Ну і ходімо дивитися, що я там не знімав. Фактично, моє знайомство з містом почалось з цієї вежі. Був здивований тим, що зустрів в Умані водонапірну вежу віком понад 100 років. Так, вона не така крута, як у Вінниці, Житомирі або Маріуполі, але якщо знайдуться бажаючі, з неї можна зробити круту туристичну локацію. Взагалі, вежу ми проходили дорогою до центральної площі, з якої і починалося справжнє повноцінне знайомство з містом. Сьогодні площа названа на честь Дня Соборності України. Сьогодні це з 2015 року, а до того спробуйте в коментарях вгадати, як вона називалась до 2015 року. Після того, як ви написали в коментарях «Площа Леніна», я можу сказати так, вона дійсно так називалась. І звісно, що пам'ятник там був відповідний. З 2015 року до 2023 площа пройшла великий шлях. Я дивився фото в інтернеті і, повірте, ви б її не впізнали. Вона була така з, знаєте, з совєтським душком. А от вже у 23-му році площа виглядає дуже сучасно та по-європейськи. Якби не відсутність хмарочосів на фоні, можна було б з Києвом сплутати. На самій площі знаходиться будівля міської ради, податкове управління, будинок культури, готель «Умань», картинна галерея та різні магазинчики. А ще площа плавно перетікає в центральний парк, який теж було добре відреставровано та осучаснено. І що я можу з цього приводу сказати? Мені подобається таке знайомство.
Попри те, що в Умані вже є повноцінний пам'ятник Небесній Сотні, біля центрального парку можна побачити такий імпровізований меморіал на честь загиблих на Майдані. Я так розумію, він з'явився десь у 14-15 роках, як і в більшості міст. І я так розумію, що його поки не планують робити повноцінним, бо пам'ятник вже встановили на іншій сусідній вулиці. До пам'ятника ми ще дійдемо, а поки обід, бо я був з дороги. Давайте чесно, хінкалі та вино – це заклад, заради якого все і задумувалось. Справа у тому, що хто дивився попереднє відео, можуть бути в темі, що коли ми подорожуємо, то намагаємося куштувати різні цікаві настоянки та наливки. І от за весь час ми не знайшли заклад, в якому була крута грузинська чача. Тож можу вам з упевненістю заявити, отут найкраща, яку я коли-небудь куштував. І це при тому, що я бував у Тбілісі. В цілому, нічого нового про цей грузинський заклад не можу вам сказати, бо все як завжди на рівні. Те, що я завжди кажу, важко знайти поганий грузинський ресторан. Кухня смачна, атмосфера душевна, інтер'єр витриманий в стилі гарних грузинських закладів з купою дрібничок та різних орнаментів. Тому, коли або якщо будете в Умані, рекомендую відвідати цей заклад. Ви 100% не пошкодуєте, ба навіть навпаки, отримаєте величезне задоволення. І от тепер ми поїли, тож йдемо далі дивитися місто. Саме час згадати про цікаві історичні будинки. Недалеко від ресторану, де ми тільки що були, сьогодні знаходиться Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини. Не помилюсь, якщо скажу, що це один з найбільших вузів Черкащини. Щоб ви розуміли, для міста на 80 тисяч мешканців в університеті навчається понад 10 тисяч студентів. І це не єдиний університет у місті. Саме тому Умань інколи називають студентським містом. Будівля зведена у 1912 році, в часи, коли активно розбудовувався сучасний центр міста. Спочатку це був прибутковий будинок, будівництво якого ініціювала міська дума, яка в перші роки і сама розміщувалася в цьому будинку. А потім був розпад імперії та прихід до влади більшовиків, які теж використовували будівлю як адміністративну. І тільки у 1930 році приміщення зайняв Інститут соціального виховання, який за багато років еволюціонував до університету. Щодо зовнішнього вигляду, то це одна з найгарніших історичних будівель у місті, які мені довелось побачити під час перебування в Умані. Особливо тішить те, що вона збереглася у прекрасному стані.
Повертаючись до меморіалів, одразу біля університету знаходиться меморіальний комплекс «Вічний вогонь». Він складається з обеліску та кам'яних плит з написом загиблих у роки Другої світової війни. У 2010 році там встановили кам'яну зірку, де вказано прізвища героїв Совєтського Союзу Уманського району. З 2014 року там же знаходиться сучасний меморіал, який присвячений загиблим у росіянсько-українській війні. І там же знаходиться раніше згаданий пам'ятник Героям Небесної Сотні. І хоч що робіть, не розумію, чому він саме там, а не біля свого меморіалу. Розповідаючи про Умань, не можна не згадати про пам'ятник Максиму Залізняку та Івану Гонті. Якщо ви не знаєте, хто це, то я не знаю, що вам сказати. Просто поцікавтесь, що таке Коліївщина або Гайдамаки. Це треба знати. Так от, Залізняк та Гонта – це герої того повстання. І цікаво, що до Залізняка ні у кого немає питань. А от до того, що Гонта герой, є питання як мінімум у місцевих євреїв. Бо для них він зрадник, який пустив у місто повстанців, які вирізали євреїв. Але для українців це однозначно герой. І от цим двом героям в Умані встановлено пам'ятник. Його планували встановити ще у далекому 1968 році, але будівництво було затримане зовсім трошки, і пам'ятник встановили лише у 2015 році, щоправда на тому ж місці, де і планували за 47 років до того. Осташівська набережна – це без перебільшення одна з головних окрас сучасної Умані та один з епіцентрів вечірнього життя міста. Сама Осташівка – це мікрорайон міста, який розташований на берегах одноіменного ставу. Цікаве в цьому те, що став штучний, і за дослідженнями його викопали ще десь у 16 або 17 сторіччі. Просто для розуміння, цей штучний став має більше 2 кілометрів в довжину та від 200 до 400 метрів в ширину і досягає глибини до 3 метрів. Судячи з того, як став виглядає сьогодні, за ним явно доглядали на протязі всіх століть, що він існує. І це дуже небанальна історія, як на мене. З цією набережною, як і з центральною площею, якщо б не відсутність хмарочосів на фоні, можна було б подумати, що це якийсь з районів Києва, бо місце виглядає дуже стильно та сучасно. Величезний респект Умані за це. Цей екопарк знаходиться там же, на набережній, і його було відкрито лише у 21-му році, після реконструкції. А до цього він вважався найбільш занедбаним парком міста. Коли ми там були, було помітно, що там, попри те, що вже багато зроблено, ще залишилось якісь моменти допрацювати і буде максимально класно. А з часом ще дерева та кущі виростуть і взагалі бімба буде.
Екопарк Хащі буде ліворуч, якщо йти від пам'ятника Шевченко, а от якщо піти праворуч від пам'ятника, ви зустрінете досить несподівану локацію для Умані – музей кораблів. Так, ні моря, ані якоїсь більш-менш великої річки в місті немає, а музей кораблів є. З'явився він відносно нещодавно, у 2019 році. Всі моделі, які на сьогодні можна побачити у музеї, створені уманським корабелом Миколою Чистиком, який на момент написання цього тексту є ще й депутатом міської ради. Цікавитись та створювати моделі кораблів він почав ще в дитинстві, а на сьогодні в нього є майстерня, де він працює над новими експонатами для музею. В різних джерелах наводиться різна кількість моделей, які встановлені на набережній. Особисто я у травні 23-го бачив десь десяток, і як я вже потім з'ясував, їх тоді тільки почали встановлювати після зими. В музеї можна побачити такі моделі, як корабель-привид «Летючий голландець», річковий пароплав Міссісіпі, дракар вікінгів, Ноїв ковчег, римську бірему, бригантину Секрет, козацьку чайку, Титанік та чорну перлину. І при цьому всьому музей продовжує доповнюватися новими моделями, що є класно. Досить нецікава, на перший погляд, будівля кінотеатру, але якщо придивитися, будівля була збудована ще графом Потоцьким на початку 19 століття і задумувалась вона як концертна зала. Проте після польського повстання 1832 року будівля була конфіскована та передана військовому відомству. З того часу будівля чим тільки не була. Спочатку там було приміщення для виїжджування коней, потім там було приміщення для полонених турків, потім цейхгаус та гауптвахта. А наприкінці 19 століття, коли в Умань перемістили Кримський полк, то будівлю віддали їм під церкву, яка була найбільшою на той час у місті. Після приходу більшовиків церкву намагалися підірвати, але вона вціліла. І у 1932 році вирішили відкрити там театр, який проіснував аж до 1995 року. А от і пам'ятник людині, на честь якої названо кінотеатр. Іван Черняховський – це один з чотирьох совєтських командувачів фронтами, що загинули у роки війни. Родом він з Уманщини, і власне тут є йому пам'ятник. У 2013 році його ім'я було присвоєне Національній академії оборони України, та вже у 2023-му це рішення було скасовано. І от не знаю, підпадає Черняховський під декомунізацію чи ні, бо той же Ватутін 100% потрапляє. А от тут не знаю, тому поки що пам'ятник стоїть, і, чесно кажучи, виглядає він досить непогано, як для совєтського пам'ятника. У цьому відео я розповів тільки про дві будівлі, але можна було б розповідати ще багато. Незважаючи на те, що населення Умані складає лише 80 тисяч мешканців, хоч це і немало, місто має багато цікавої історичної архітектури. Я не знаю, з чим це пов'язано, але за кількістю такої архітектури я можу порівняти Умань лише з Кропивницьким, де також, попри досить невеликі розміри, як для обласного центру, можна побачити купу крутої архітектури. І, до речі, відео про Кропивницький зверху у підказці.
Можливо, це якась особливість самого міста, бо як в Умані все відреставроване та як за цим усім доглядають, ви вже побачили. Може, тому і архітектура збереглась у такій кількості та якості. Та головне, що я хотів цим сказати, це якщо вам цікаво гуляти старими містами, а Умані на секундочку більше 350 років, то це місто must see для вас. Реально, деякі місця виглядають як на листівці з 19 сторіччя, дуже атмосферно. А ще, на жаль, я не був біля залізничного вокзалу, але архітектурою він мені чимось нагадує Козятинський вокзал. Висновок про Умань такий. Місто однозначно треба відвідати, воно має все, щоб вам сподобатись. Воно маленьке, але досить сучасне і при цьому дуже гарно збережена історія. У місті є класні заклади та місця для відпочинку, а головне, там є Софіївка, про яку буде окреме відео. Бо ну реально вона величезна і розповідати про неї тут за 2 хвилини буде максимальною неповагою до неї. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте та зустрінемось у наступному відео.